Я люблю тебе, коли ти слухняний, успішний, старанний. Часто ми чуємо таке відношення батьків до дітей. І безумовна любов зараз рідке явище. Безумовна любов – це коли людина цінна просто тому, що вона є. Щодо чоловіка чи партнера, зріле кохання завжди трохи умовне, бо базується на взаємній відповідальності, повазі, спільному просторі. Наприклад, я люблю тебе, але якщо ти будеш мене зраджувати чи будеш мене постійно принижувати, я не можу бути поруч. Любов і близькість базуються на довірі і повазі. Це нормально. Але в ідеалі любов має бути приймаючою. Тобто я бачу твої недоліки, я знаю, що ти не ідеальний, але я ціную тебе як людину. І мені добре з тобою, поки ми піклуємось про наші стосунки. Тобто у дорослих любові без жодних умов не буває. Але вона може бути дуже глибокою, приймаючою і стійкою, якщо обоє вкладаються в ці стосунки.